Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Повертаюся до вас після довгої перерви і маю надію, що в подальшому буду мати достатньо часу та мотивації для створення відео на схожі теми. Але, звісно, ви можете мені в цьому допомогти. Перш за все, своїми лайками, коментарями та підписами на мій канал. В сьогоднішньому відео розповім про податкове зобов'язання, яке існує в Польщі. Податки в Польщі повинні сплачувати не лише місцеві громадяни, а й іноземці, які отримують або отримували доходи на території цієї держави. ПІТ від англійської Personal Income Tax – це податок на доходи фізичних осіб, який сплачує кожна особа, яка отримує або отримувала доходи в Польщі, незалежно від того, чи є вона громадянином цієї держави. Згідно з польським законодавством, кожного року працівник, який отримував доходи в цій країні протягом попереднього року, обов'язково повинен подати в податкове управління Урząd Skarbowy спеціальний розрахунок про доходи, податкову декларацію ПІТ. Цього року час подачі декларації за дві тисячі двадцять другий рік триває з п'ятнадцятого лютого до другого травня. Якщо вас цікавить, чи повинні ви сплачувати податки в Польщі та як це зробити, дивіться це відео до кінця. Людина з України, що працює в Польщі, може розглядатися як податковий резидент та податковий нерезидент. Податковий резидент – це особа, яка є громадянином Польщі або іншої країни і проживає на території Польщі протягом ста вісімдесяти трьох днів в році або більше і отримує тут доходи. Або це особа, яка має центр життєвих інтересів, особистих чи економічних, у Республіці Польща. Українці, які втекли від російської агресії після ста вісімдесяти трьох днів перебування в Польщі, отримали статус податкових резидентів. Податковий нерезидент – це особа, що не проживає на території Польщі протягом більше ніж ста вісімдесяти трьох днів у році, однак отримує чи отримувала протягом певного часу у році тут дохід. Розрахунок податків такої особи проводиться за умовами двосторонніх договорів між Україною та Польщею. Тобто такі громадяни підлягають обмеженій податковій відповідальності, оподатковується лише дохід, отриманий у Польщі. Українець, який має статус податкового резидента в Польщі, оподатковується на тих же умовах, що й громадянин цієї країни. У Польщі також враховується дохід, отриманий за кордону. Річні декларації подаються до податкової інспекції за місцем проживання. Розрахувати або заповнити ПІТ тридцять сім дуже легко. Якщо ви вже думали над тим, щоб комусь заплатити, щоб для вас хтось це зробив, не робіть цього, принаймні спершу спробуйте самі. Я від часу приїзду до Польщі це роблю сама, і ви теж зможете.
У більшість випадків декларація про доходи ПІТ тридцять сім заповнюється на основі податкової декларації ПІТ одинадцять. Цю податкову декларацію заповнює роботодавець для податкової служби. Роботодавець зобов'язаний надати вам ПІТ одинадцять до кінця лютого кожного року за попередній рік, навіть якщо ви працювали лише кілька днів в році. Якщо за попередній рік ви працювали у трьох роботодавців, усі вони мають надати вам ПІТ одинадцять. Цю форму можна отримати в електронному вигляді або на папері. У звіті має бути зазначено, чи ви переплатили чи не доплатили податки. У разі переплати держава поверне платнику податку заявлену частину, а якщо буде недоплата, то працівнику доведеться доплатити необхідну суму. Надміру виплачені кошти необхідно повернути протягом сорока п'яти днів з дня подання декларації ПІТ тридцять сім, якщо вона подається в електронному вигляді, або протягом трьох місяців, якщо це звітність у паперовому вигляді. ПІТ тридцять сім в Ужонд можна відправити через інтернет, поштою або особисто. Я рекомендую відправляти ПІТ тридцять сім онлайн, тому що цей спосіб відправки набагато швидший, без черг, а також більш зручніший, одним кліком і не виходячи з дому. Слід розуміти, що податкова декларація ПІТ тридцять сім – це не право, а обов'язок для всіх, хто отримує тут дохід, незалежно від того, громадянином якої держави є дана особа. Проігнорувавши подання декларації, можна отримати серйозні проблеми аж до відмови на етапі оформлення карти побиту. Більше того, особи, які мають недоплату по податках, можуть бути притягнуті навіть до відповідальності і потім будуть змушені вирішувати цю справу в суді. Бланк для заповнення ПІТ тридцять сім можна завантажити з офіційної сторінки податки крапка гов крапка пе ел. Залишу вам в описі під цим відео. В електронному вигляді можна це зробити теж завдяки податки крапка гов крапка пе ел, наприклад, додаток ЕПІТ через профіль Зауфаний. Деякі посилання я залишу в описі під цим фільмом. Маю надію, що ця інформація була для вас корисною. Дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!